Ми сьогодні даємо свято своє перше на великій сцені, я маю на увазі. Трохи хвилюються мої актори. Деякі у мене не дуже добре себе почувають, бо діти хворіють, тому я хочу, щоб ви сприймали такими, якими є, і я думаю, всім сподобається наше свято. Всі будуть дуже уважно дивитися і оціните ту роботу, яку ми зробили з дітьми.
Хмарка біла, біла, в небі голубі, раптом потемніла, і почувся мій, дощик не барився, не співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 висипає тихо, кап, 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 слухай мені пасущі, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Ходить осінь по діброві, виглядає, чи листочки кольорові ще немає, а для чого все для килима нового, все для килима нового. Все для килима моя корона, золотиця, горобинонька червона, теж годиться, а для чого все для килима нового, все для килима нового. З клена листя золотисте посипала, та ще й ягідки барвисті розкидала, а для чого все для килима нового, все для килима нового.
Журливо музика заграла і закружляло в вальсі листя. В країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста.
Природа всюди Шує, немов зібралася на бал, то леді осінь нам готує чудовий, пишний карнавал.
Зазираємо в осінню пору року. Вона тоді буває чарівна, коли стає золотокоса. Отож, запрошуємо в гості.
Все в цей час підвладне мудрій чарівниці, і хмаринка грізна, і малий грибок, закружляв у вальсі пустотливий вітер, золотого листя райдужний вінок.
Осінь, цариця натхнення і яскравих фарб, цариця врожаю і прекрасних обрядів.
Чудово в пишному вбранні приходить осінь, тихо, мов у сні.
То враз умиться дощам, засипле жовтим листам.
А то лиш ручкою змахне, наче літо зазирне.
Природі спокій ти приносиш, тож зустрічайте, леді осінь.
Добрий день, добрий час, рада, друзі, бачить вас. Я осінь золота, прийшла до вас на свято, і всім я принесла даруночків багато. Дарую вам калинонько в намисті, овочі, фрукти і квіти променисті.
Ваші діти, леді осінь, осінні місяці, вересень, жовтень і листопад.
У вересня щедра рука, заходьте, він з двору гука, і яблука труси з гілок, сипле в портфелі сливок, солодкий зрива виноград, і кожен з вас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника.
Кличуть нас ліси, поля, сади, позбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Жовтень, так мене назвали, бо кругом все жовтим стало. Маю пензель чарівний, маю пензель золотий, розфарбую все навкруг, золотіться ліс і луг.
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба чистий
Дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з неба листя, пожовтів зелений сад, вже почався листопад. Дощик часто накрапає, нас гуляти не пускає.
Изменения в природе происходят год от года. Непогода нынче в моде, непогода, непогода, словно из водопровода льет на нас с небес вода. Полгода плохая погода, полгода совсем никуда. Полгода плохая погода, полгода совсем никуда. Никуда, никуда нельзя укрыться нам, но откладывать жизнь никак нельзя. Никуда, никуда, но знай, что где-то там кто-то ищет тебя среди дождя. Громогрозные раскаты от заката до восхода, за грехи людские плата. Не погода, не погода, не ангина, не простуда, посерьезнее беда. Полгода плохая погода, полгода совсем никуда. Полгода плохая погода, полгода совсем никуда. Никуда, никуда нельзя укрыться нам, но откладывать жизнь никак нельзя. Никуда, никуда, но знай, что где-то там кто-то ищет тебя среди дождя.
Не пустою прийшла до нас осінь, В неї повно достатку в мішку, покоси вже гречку і просо, Потапа, стожка та ложку.
Я у лісі побувала, на городі все зібрала, а тепер настав мій час, щоб порадувати вас. Того врожаю, що зібрала, вистачить на всіх малят. І тепер я всіх гостинно запрошую на парад.
Ми овочі і фрукти.
Потрібні людям всім.
Підтримувати здоров'я.
Допомагати їм.
Одного разу на параді розмовляли овочі. Суперечку зав'язали гарбузові родичі.
Сперечались, як могли, аж за боки брались. Хто із них смачніший, хто найкорисніший, визначить старались.
Вискочив горошок, Хвалько найбільший.
Хто не знає, друзі, я найкорисніший, я маленький, запашний, і в супах такий смачний, я найзеленіший, щойно з городу, і я не з простого шляхетного роду.
Тут образу не стерпів червоний буряк.
Ну а борщ без буряка вам зварити як? Буряк треба до борщу і до винегрету. Я найкращий з овочів, скажу вам по секрету.
Але тут капуста втрутилася тлуста. Головаста я, срібляста, сорочок наділа доста. І тепер я найсмачніша, для дітей найкорисніша, а свого качанчика подарую зайчику.
Я овальний і довгенький, дуже гарний, зелененький. Помідору рідний брат, дуже добрий на салат. Літом свіжий та зелений, взимку добрий і солений. Вмію я водити тонат, бо найкращий огірок.
Я красивий і кругленький, маю боки червоненькі, з мене сік томатний п'ють і до страви подають. Найповажніший сеньор, а зовусь я помідор.
Колись давним-давно, коли вас всіх ще не було, вважали ласощами гноми моркву, що росла у полі, де її було доволі. Я морква під сонечком зростала, земельку водою мене напувала, тож їжте моркву неодмінно, бо в ній багатющі вітаміни.
Хто гострого хоче, хай часник придбає, він всякі мікроби вогнем припікає.
Моє тіло під землею, а Черики на дне. Любить мене кожна юшка, знатна пані я, Петрушка. Я і лік, і приправа, ну яка без мене страва? Вітамінів стільки маю, різні страви прикрашаю.
І ось у розмову втрутились фрукти.
Щедра осінь по дитсадам діточок нас скликає, пригощає виноградом, кошти грушок насипає. Є у яблука подружка, соковита, жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Я також удень і вранці все кружляв, немов у танці. Весну і літочко гуляв, соком грона напував. Зараз стиглі грона мої, ними всіх я пригощаю.
Урожай у нас хороший, любо подивитись.
Гей, шикуйтеся в рядки, буряки та огірки, в лаву станьте, біб, квасоля, помідори, бараболя, кроком руш, всі до комори, бо зима настане скоро. А ще восени збирають врожай зерна. Це зерно перероблювали із борошна пекли хліб і каравай.
Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і щастям наших неповторних днів, духмяно пахне хліб.
Я дарую вам чудовий каравай, він шишкастий і рум'яний, ліг на вишитий рушничок, а на тому караваї солі білої дріб.
Спасибі тобі, осінь, а у нас для тебе подарунок, казка.
Стояла серед поля хатка, жили в хаті мишенята. Одного звали Лев, а другого звали Круль. А ось і вони самі до нас ідуть.
Ми маленькі мишенята, дуже любимо співати. У мене змалку гарний слух, це, мабуть, від довгих вух.
Ми маленькі мишенята. Ой. Ми прийшли до вас на свято і пісню будемо співати. Ой, під вишнею, під черешнею ми вам заспіваємо гарну пісню.
Під вишнею, під черешнею ми вам заспіваємо свою пісню свою.
Ой, як весело удвох день співати.
Цілий день співати.
Всіх запрошуємо в гості до нашої хати.
У хаті півник сидить, той півник цілий день робив, поливав квіточки, чисто прав сорочки, вранці ліжко наставляв, та ще їжу готував. Цілий день топтав він ноги і не бачив допомоги. Якось півник рано встав і подвір'я замітав, навкруги все обійшов і колос на землі знайшов.
Що за диво дивина? Та й багато тут зерна. Колосок треба сховати, понесу його до хати.
Колосок був немалий, дуже довгий і важкий.
Ти дивись, які важкі. Що ж мені робити? Доведеться допомоги в мишенят просити.
А маленькі мишенята добряче співали, притомились і в ліжко спати полягали.
Ось круть, верть, годі спати. Ви мені допоможіть. На подвір'ї біля хати колосок лежить. Там зерна дуже багато. Затягнемо його в хату. Я один не підніму. Дуже важко.
Ой, спина моя болить і у голові шумить.
У мене в носі засвербіло, ми сьогодні захворіли.
Ну, якщо ви зовсім хворі, сам я впораюсь на дворі.
А ми зовсім
Зовсім не хворіли, а ми півня обдурили. Хай він тягне колосок, а ми підемо в танок.
дурили, він тягне колосок, а ми підемо в танок.
Годі пальчики вам бити, треба колосок обмолотити. Поїхали до млина, намолотимо зерна.
А ми пішли, намолотили.
Але не можу, захворіли.
Я ледачих не люблю і без вас усе зроблю. Ой, крути, крути, млинок, ой, крути швиденько. Замолоти мій колосок, добрий, золотенький. Ой, прийшов я до млина, буду працювати. Нароблю собі на зиму борошна багато.
Крутику, дивись, півник борошна привіз. У печі затопи, ти ще тісто заміси.
Заходьте, друзі, в хату мені допомагати. Треба тісто замісити і пирогів наліпити.
Та ми тісто замісили, але ніколи цього не робили.
Ой, ледачі мишенята, вибирайтесь геть із хати. Я печі дуже вдячний, як чути навкруги, як пахне дуже смачно і сиром пироги. Наробив я пирогів і пундиків багато. Всіх запрошую я в гості до своєї хати.
Ой, як смачно пахне, Крут, в мене слинки вже течуть.
Почекайте, почекайте, перше тут відповідайте. Хто по двору йшов, хто колосок знайшов?
Ти, півнику, по двору йшов, ти колосок знайшов.
А хто до млина ходив, борошна хто наробив?
Ти, півнику, до млина ходив, ти, півнику, борошна наробив.
А хто тісто замісив, пирогів хто наліпив?
Ти, півнику, замісив, ти, півнику, наліпив.
А ви чим займались?
А ми співали та грались.
Ну, якщо ви не робили, тільки байдиківся били, я вас не хочу привітати, ще й пирогами пригощати.
Півник, любий, нас прости і пирогами пригости.
Ми даємо обіцянку працювати добре зранку, всю роботу поробити, дуже тісто замісити,
Добре.
чисто в хаті підмести. Півник, любий, нас прости.
Добре, що ви зрозуміли все самі. Пригощайтеся тоді пирогами.
Урожай, урожай, збагатив ти наш край, ти щороку, щораз ще багатший у нас, посміхнувся урожай і промовив здаля.
Це віддавна мій край, моя рідна земля. Я тут сонце зустрів, ліг зерном ріллю. Я господар полів, я цю землю люблю.
Ось і кінчається наше свято, таке веселе і багате.
Я прощаюся з вами усіма, бо ж у білій шубі де уже зима.
Стоїм, стоїм на сцені, красиво, стоїм. Валентина Андріївна, скажіть нам слово. Скажіть нам слово,
Любі діти, весь глядацький зал щиро вдячний вам за це чудове свято. Це не просто осінь. Якби я не знала, що це виступає другий А клас, то я вам чесно скажу, я б погодилася, що це виступають актори театра юного глядача. Ви згодні зі мною? Перш за все хочеться щиро подякувати Наталії Леонтівні. Це просто чудове режисерське втілення, якщо ви погоджуєтеся, шановні батьки. Дуже продумані були всі ролі. Ну і, безумовно, щира вдячність вам, шановні батьки. Хочеться просто покланятись за ці чудові костюми, за це чудове, за цих прекрасних діток, дійсно, дітей-акторів. І ми сподіваємося, що така співпраця буде тільки на користь і вам, і школі. Дуже дякую вам, шановні батьки.
Дякую.
Спасибі.
Ви нічого не говорите? І на цьому ми закінчуємо своє свято. Сподобалось?
Очень. Только режиссер, правда, подвел. Спасибі, батьки.
Сейчас Наталью Леонтьевну спросим, как лучше сделать. Как перед Ну, слава богу, если он будет теплый.
Да, даже ничего.
Я вообще думаю, что раздать им все.
Нет, я принесла его в 10.
Может, как дело, дети-то здесь останутся все ж, правильно? Детки-то здесь остаются.
Да, Наталь, пойду их еще всех засниму сейчас.
Ура, каникулы! Каникулы, конечно.
Ура, каникулы!
Ура, каникулы! Так, это у меня есть. Хорошо. Хорошо.
Наталья Леонтьевна, можно вас?
Да. Куда?
Пожалуйста, туда, туда.
А вы все снимали? Вы видео делали или...
Да, да, видео.
Хорошо.
Ще раз, Артем. Не дергайся.
Це в мене? Співає, ні?
Клім.
Ідіть сюди ближче, до мене, підійдіть.
Клім.
Кучнее, давайте кучнее чуть-чуть.
Вже там. Тьома. Тебе там не видно, понимаешь?
Народ, улыбки.
Сыр, сыр.
Нам нет. Скажи. Нам повезло. Артем, ти можеш на мене дивитися чи ні?